Так, готово. Хочу шоколад. Серйозно? Треба приготувати шоколад? Я вигадав. Мені потрібен кіткат. Ага, от і він. Ціла упаковка. Щоправда, я її вже з'їв. Ну нічого, у мене залишилась шоколадка Хершейс. Це супер! Це дуже смачно. Ням-ням-ням. Кладемо назад до упаковки і можна подавати Кім. Внучику, ти забруднився. Ну, добре, добре, не чіпаю. Тепер бабуся почне готувати. Я вже нарізала всі необхідні фрукти та ягідки. Потім візьму форму для шоколаду, а шоколад зроблю з шоколадної пасти від Мілка. Має вийти дуже смачно. Заливаємо у формочки шоколадну пасту, а потім викладаємо зверху ягідки та фрукти. Ну, яка краса! Залишилось лише все як слід заморозити. От хто-хто, а я приготую реально смачну шоколадку. Першим ділом мені потрібен апарат для кави. Але я не буду робити каву, я зроблю дещо смачніше. Какао Несквік. Його ж всі обожнюють. Напишіть в коментарях, чи любите ви какао, як люблю його я. Вмикаємо і спостерігаємо, як наш шоколад тане від гарячого какао. О, до мене прийшла ідея. Вау, какао з шоколадом! Звучить смачно. А куди треба натиснути, щоб вийшло ще? Ой-ой, здається, я все зламав. А що за дивний запах? О, ні! Моя машина зламалась. Ох, як так вийшло? Кімберлі, смачного. Вау! А де третя шоколадка? Ну, добре, спробую те, що є. Вау, це класика. Всіма улюблений Хершейс. Смачно. А тепер спробуємо ось це. Ого, цей шоколад досі холодний. Ого! Як же на ньому багато ягідок та фруктів. Нічого собі. Цей шматочок шоколаду наче непоганий. Але перемагає Квентін. Так, перемога моя. Крутяк.
На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені пончик. Це я вмію робити найкраще від усіх. Нарізаємо шоколад на дрібні шматочки. Далі потрібно розтопити його на водяній бані. Кладемо шоколад у миску та чекаємо, коли він почне розплавлятись. Ага, супер. Надягаємо прихватки, які я, до речі, сама в'язала. Заливаємо шоколад у формочки для пончиків. У мене виходять неймовірні шоколадні пончики. Заморозимо їх за допомогою спрею швидкої заморозки. Наші шоколадні пончики застигли. Тепер кладемо пончики у тісто. Тепер занурюємо в паніровку. І залишилось перекласти пончики смажитись у фритюр з гарячим маслом. Ой, який приємний аромат! Мої смачні пончики із шоколадною начинкою готові. Ну а тепер треба все гарненько прикрасити. Полью пончики розплавленим шоколадом. Ой, як же апетитно! А ще у кожного пончика має бути кольорова посипка. От тепер все можна подавати Кімберлі. Бабуся, ти молодець, але ж можна набагато простіше, дивись. Це готові пончики, і вони дуже смачні. Немає сумніву, що Кімберлі оцінить. Зробимо з них гірку, а потім як слід стиснемо. Ось так. Один величезний пончик готовий. Клас! М-да, діти такі діти. Ну що ж, я також приступаю до створення чергового шедевру. Я вже зробив тісто зі смаком Skittles і заливаю його в апарат для пончиків. Так, усі пончики будуть різнокольорові і дуже гарні. Готово. Вийшло неймовірно апетитно. Але це ще не все. Перекладаємо на решітку. А далі поливаємо пончики кольоровою нутеллою. Отак. У мене вже у самого слина тече. Все готово. Кімберлі, швидше спробуй. Вау! Ой, це ще що? Виглядає дивно, але спробую. На смак непогано, але нічого цікавого. А тепер я хочу спробувати ось ці кольорові пончики. Які вони смачні. Ну і нарешті спробую ось цей пончик з шоколадом. Ого, там і всередині шоколад. Однозначна перемога.
Так, я перемогла. Чули? Муа. На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені коктейль. Ну, нарешті я можу приготувати щось корисне. Видавлюємо сік апельсинів. Ох, яка потужна штука. Ага, ось так. Бабуся, з вами все гаразд. Допомога не потрібна? Ні. Ну ні, то ні. Почну готувати свій коктейль. Для цього змішуємо у шейкері різні соки. Так, у мене дуже багато різних фруктових смаків. Заливаємо і перемішуємо. Так, я прям таки справжній бармен. Гра просто топчик. Ей, бабуся, що з тобою? Апельсиновий сік приготувала. Мішаємо, мішаємо. Ого, усі вже щось зробили, а в мене нічого. Треба щось придумати, точно. Я просто замовлю коктейль. Не те, не те, а ось це те, що треба. Ну й де кур'єр? Мама, мамочки, не їж мене. А що за дивний галас? А! Що це? Чудовисько! Чудовисько? Чудовисько! Ауч! Який жах! Квентін, шеф, де ж ви? Давайте я вам допоможу. Я вас врятую. Ти нас не з'їси. Хлопчики, уходимо. Ну що, коктейлі готові? Лише один? Ну добре, хоч і один, але є. Спробуємо. Я почуваюсь якось дивно. Я більше не хочу куштувати такий коктейль. Я придумав, як побудувати величезний літак з Лего. Що? У мене є план. Зараз ми швидко зберемо всі деталі і ми будемо мати свій власний літак. Клас! А, з чого почати? Думаю, насамперед нам знадобиться. Відійди трохи. Ти про що? Ось ці коробки ідеально підходять. Так. Нам потрібен скотч. З них ми зробимо кабіну. Тепер крила. І, звісно, хвіст літака. Так, здорово.
Так, я буду пілотом. Ох, Квентін, здається, твоєму польоту не вистачає вітру. Хочеш відчути себе справжнім пілотом, тоді ось тобі вентилятор. О, ні, не треба! Мій літак з картону не витримає. Так, треба придумати щось краще. Знаю, потрібно зробити моєму літаку металевий корпус. А ти точно в цьому певен? Не бійся, сестричко. Цей літак буде міцнішим і витримає будь-яку погоду. Зараз я підготую собі зручне місце. Ось так. Ой, обережно. Так, все буде чудово. Так, готово. Все нам не потрібно. От, готово. Сестричка, ти де? Я тут. У тебе голова димиться. Ай! Тепер все гаразд. Чудово вийшло. Так, ну я поліз. Круто! В такому літаку я точно захищений від вітру. Ось тільки, здається, я падаю. А! В нас нова аварія. Так, треба подивитись мої розробки. Ага, зрозуміло. Літаку не вистачає коліс. Зараз я миттю все виправлю. Потрібно зробити кріплення. Можна братися за колеса. Так. Одне в мене вже є. Важке колесо, величезне. Так. Ой! Хто ж знав, що воно таке тяжке? Ах, це було невдале рішення. Як щодо менших коліс? Ух ти! Ти геній! Всі колеса ідеально підходять для мого літака. Ось так, ура! Так, готово. Так. А що далі? Так, судячи з плану, нам не вистачає пропелера. Ух ти! Ходімо швидше. Так, давай повісимо його ось тут. Так, ну що ж зробити пропелер? У мене так багато варіантів, але все не те. Оце облом. Я пропоную використовувати вентилятор. Він дуже схожий на справжній пропелер. Так, ти думаєш? Навіть не знаю. Не зрозуміло, як його прикріпити до літака. Хоча є в мене одна думка. Так, думаю, вийде чудово. Давай візьмемо пропелер і зробимо для нього кріплення на носі літака за допомогою дрилі та з'єднаємо його з кермом.
І так, свердлимо отвір. Ставимо пропелер. Ставимо кермо. Так, готово. Ура, працює! Полетіли! Ей, ти куди? От я принесла ще одну деталь для твого літака. Це хвіст. З ним твій політ стане швидшим. Круто! Так, але, здається, ще чогось не вистачає. Крила! Але з чого їх зробити? Спробуємо приліпити їх скотчем. Ні? Та-дам! А як тобі це? Ти що накоїла? У гарного літака мають бути великі та міцні крила, а з такими крилами ти полетиш лише вниз. Ти маєш рацію, що ж робити? О, можна вирізати чудові крила з лего. Так, чудово я придумав. Ха-ха! Тепер у літака будуть великі та сильні крила. Так, от, роблю. Ага. Готово. Так, це нам не потрібно. Велике крило кріпимо от сюди, ну як тобі? Ха! А це тобі. Та пензлик. Допоможи пофарбувати кабіну. Ну, будь ласка. Ах, звісно. О, втомилась. Літак готовий. Я пішла. Стій, ще лего. Ну давай, прикрасимо свій літак улюбленими деталями з лего, щоб він виглядав ще яскравіше та веселіше. Ось так. Я навіть прапорець поставлю. Так, от сюди, здорово. Ура! Пілот до польоту готовий. І так, літак зроблено. Да, я тебе обійму, сестричка. Дякую, я такий щасливий. А! У справжніх пілотів завжди є шапка, окуляри та, звісно, шарфик. Так, ну і звісно, я не забуду про рукавички. Ось так. Тепер все готово до польоту. Ух, який хвилюючий момент! Це мій перший політ. Заводимо двигун. І вперед, друзі! Полетіли! Ох, клас! Привіт, сусіди! Я відлітаю, але обіцяю повернутись. Ох, ось це швидкість! Зовсім скоро я відірвусь від землі і піднімусь в небо. Ура! Бувайте! До зустрічі, сестричка! А, сподіваюся, що так.